Вітаю, друзі! 5 червня сьогодні з вами Валерій Клочок і традиційно підбиваємо підсумки інформаційного дня. Що ж такого дуже важливого сьогодні відбулося в Україні та світі, на чому варто нам з вами поточнити увагу. Ну і взагалом прокоментувати окремі повідомлення, бо сьогодні вони дуже розмаїті. Ну, по-перше, стало вже відомо майже офіційно, ну принаймні таку інформацію повідомили, злили, я називаю, виданню Associated Press про те, що Україна вже використала західну зброю для ударів по території Росії. Офіційно ніхто нічого поки що не повідомляє, але журналіст цього видання на умовах анонімності сказав, що так, це було. І те, що ми, до прикладу, вже знаємо, то 2 червня Україна уразила установку С-300, С-400 із системи «Хаймерс», яка обстрілювала Харківщину. Це сталося за 50 кілометрів від російсько-українського кордону. Зазначається, що удар було завдано відповідно до нещодавно схвалених вказівок президента США Джозефа Байдена, який дозволив використовувати американську зброю для ударів на території Росії з метою захисту Харкова. Але, як пишуть журналісти, то використовувати цю зброю можна і для ударів не лише для захисту Харкова, а й для захисту Сум. Водночас вони уточнюють, що нам заборонено використовувати далекобійні ракети «Атакамс». Ну, звісно, я думаю, що якщо стане за необхідне, то будуть використані і ці ракети, і, в принципі, це абсолютно правильно. Єдине, що мені не зрозуміло зараз на даному етапі, чому, до прикладу, офіційно не звітують про удари по території Росії, я думаю, це було б, наприклад, набагато логічніше для того, щоб показати Кремлю, що вони не будуть і далі вчиняти так дуже зухвало свої терористичні атаки по території України. Ну, принаймні, це така моя позиція. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть, будь ласка, у коментарях. Тепер до подій безпосередньо вже в Україні. Хоча будемо торкатися і міжнародного контексту, але все ж таки хотів би вам розповісти, повідомити, я думаю, в принципі, ви самі знаєте, про відключення світла, які вже обурюють дуже багатьох українців. І от 6 червня завтра знову є дефіцит в енергосистемі, прогнозується він так, впродовж усієї доби з 0 годин до 24. Але це не заважає Національній енергетичній компанії «Укренерго» оголосити тендер на закупівлю кондиціонерів з очікуваною вартістю тендера у 629 тисяч гривень, враховуючи, що вони дуже рекомендують не вмикати кондиціонери, бо вони споживають багато електроенергії. У мене, чесно кажучи, цензурних слів це коментувати немає.
Тому що це, ну, вже повний якийсь треш. Тим паче, я вам вже розповідав в попередніх відео, що нам західні партнери виділили вже дуже багато фінансової допомоги на відновлення енергетичної інфраструктури. Окрім того, сьогодні повідомив Шмигаль, що ще 300 мільярдів євро, перепрошую, мільйонів, не мільярдів. Бо якби мільярдів, то взагалі б не знали, що з ним робити. Мільйонів євро нам дають на відбудову. Тобто, за великим рахунком, ми сьогодні маємо всі фінансові спроможності відновлювати електропостачання і генерацію. Звісно, я розумію, що ті, хто ближче дотичний до енергетичного сектору, скажуть, ну ти не розумієш, у нас недостатньо генеруючих потужностей. Можливо, але для чого тоді Укренерго оголошує тендер на закупівлю кондиціонерів? Можливо, вони їм потрібні будуть взимку, щоб обігрівати приміщення, але все рівно в будь-якому випадку потрібна електроенергія. Ну, ще раз наголошу, тут уже коментуйте, друзі, ви. Наступне повідомлення, яке сколихнуло сьогодні інформаційний простір України, це те, що у Житомирському ТЦК повідомили, що чоловік, якого доставили для проходження військово-лікарняної комісії, помер через самокаліцтво після епілептичного нападу, а не внаслідок побиття військовими. Він потрапив у лікарню з множинними травмами у стані коми і помер, не приходячи до тями. Історія не сьогоднішня, не вчорашня, вона вже триває кілька днів на Житомирщині, та навіть і були такі своєрідні пікети жінок під ТЦК. У ТЦК додали, що слідчі, які проводили експертизу, зазначили, що жодного стороннього фізичного впливу на чоловіка не чинилося, а безпосередньо завідуючий відділенням реанімації та інтенсивної терапії Звягельської лікарні, куди, власне, потрапив потерпілий, а вже померлий Анатолій Бортник, розповів, що до них у медзаклад привезли саме цього чоловіка зранку 29 травня. Я вам зараз зачитаю пряму мову цього лікаря. Ну, принаймні, ви це зможете знайти у засобах масової інформації. Був доставлений швидкою допомогою з міста Баранівка. Був доставлений до нас у відділення і одразу госпіталізований. При поступленні стан був вкрай важкий. Хворий перебував у комі з діагнозом закрита черепно-мозкова травма, лінійний перелом тім'яної кістки, правобічна внутрішньочерепна гематома, вогнищевий забій голови мозку, дифузний забій головного мозку, перелом нижньої щелепи, пневмонія, спричинена аспірацією їжі або блювотними масами. Хворого одразу відправили на оперування, потім 4 дні він був на апараті штучної вентиляції легень у вкрай важкому стані. Ну і врешті-решт він помер. Тому, як бачите, зараз слідство встановлює істину, є свідчення за цією подією, звісно, слідкують усі сьогодні, фактично вся Україна. Це не один випадок, коли мобілізовані, ще не потрапивши навіть до війська, помирають або в ВЛК, або безпосередньо на шикуваннях. Ну, скажу так, я знаю, що навіть за час моєї служби також були випадки, коли помирали Хлопці молоді, буває всяке, і від інфаркту серця, і від цирозу печінки, по-всякому буває. Але от нині ситуація така, що він там самокаліцтва зазнав. Ну, для мене це, чесно кажучи, щось нове. Наступна новина, яка також мені впала в око, вона стосується подій у Київській міській державній адміністрації, це якраз про корупцію. Я буквально нещодавно розповідав про те, що Джозеф Байден закидав нам знову корупції, коли говорив про наше членство в НАТО. Мені писали дехто у коментарях під відео, я, до речі, читаю їх усі, що, мовляв, ні про яку корупцію він нам не говорить, бо у нас її типу майже немає. Так от, сьогодні столичні правоохоронці повідомили про підозру посадовцю Київської міської державної адміністрації, який, за даними слідства, організував схему поборів із автоперевізників. В чому, власна ситуація? У квітні 2024 року до Державного бюро розслідування звернулася жінка, чоловіка якої мобілізували до Збройних сил України, а у них є приватне підприємство, яке займається пасажирськими перевезеннями у столиці. І якось так сталося, що один із чиновників поговорив із цією жінкою, аби вона була лояльнішою до нього і щотижня відлистувала йому певну суму, а саме 40 тисяч гривень за право роботи на маршруті. От під час передачі такого траншу до цього чиновника правоохоронці і затримали підприємця-посередника одразу після отримання чергового траншу для чиновника. А попередньо було повідомлення про те, що проводили обшуки у заступника Кличка Усова, якого ви, певне, знаєте. Тому отака у нас сьогодні історія із корупцією, ніхто нікого не підкуповує. Так само, як от ще одна цікава новина у нас сталася. Спеціалізована антикорупційна прокуратура заявляє, що столичного адвоката юридичної компанії «Міллер» Олексія Носова викрили на спробі підкупу прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури та детективів Національного антикорупційного бюро у сумі 200 тисяч доларів. Носов є партнером та адвокатом у юридичній фірмі «Міллер», як я сказав, яку заснував громадський діяч, юрист, воїн Збройних сил України Масі Найєм. Це рідний брат Мустафи Найєма, якого ви добре знаєте, колишньому журналіста, а нині він займається поліпшенням і захистом енергетичних об'єктів в Україні. Ну і ви, певне, знаєте скандал уже із тим, як у нас використали ці гроші для захисту саме енергетичної інфраструктури. Так от, юридична компанія Масі Найєму одразу оголосила про розрив відносин із адвокатом. Вибачайте, друзі, що у нас сьогодні такі новини, але інформаційний день формую не я і новини створюю не я. Вам я їх розповідаю і окремі коментую. Ще одне цікаве повідомлення сьогодні. Перше було вчора, друге сьогодні. Це прес-реліз Київського міжнародного інституту соціології, який проводить соціологічне опитування.
Попередньо вони говорили про те, як президент Зеленський керував попередні 5 років, а тепер вони запитали у українців, як же, власне, вони оцінюють виконані президентом Зеленським обіцянки. Так от, 50% українців переконані, що президент Володимир Зеленський не виконав жодної або виконав менші зі своїх передвиборчих обіцянок. Дослівно соціологи говорять наступне. 18% респондентів відповіли, що Зеленський виконав більшість або всі обіцянки, з них про виконання всіх обіцянок говорять 5%. Майже стільки ж вважають, що він виконав близько половини обіцянок, а 50% вважають, що він виконав меншість або жодної з обіцянок. З них 25% вважають, що він не виконав жодної обіцянки. Ну і говорять, що винний не сам Зеленський, а його оточення, яке виявилося непрофесійним. Але, як бачите, друзі, факти то корупційних діянь, то ще якихось, вони засвідчують, що дійсно ті, кого опитували, то в великій мірі вони праві. І ще дуже одна цікава новина, яку треба взяти до уваги тим, хто має більше ніж один паспорт України і, можливо, ще якийсь закордонний. Держприкордонслужба наголошує, що навіть якщо громадяни України мають паспорт іншої країни, то їх передусім розглядають як громадян України. Відповідно, на них поширюються права обов'язки громадян України і вас за кордон не випустять. Але якщо ви раніше, звісно, за цим паспортом в'їжджали, то вас випустять. Звісно, це інформація ще вчорашня, і ви, певно, її знаєте, але сьогодні її підтвердили в посольстві Сполучених Штатів Америки. Це стосується в тому числі і тих українців, які мають паспорти США. Ну, в США, до прикладу, дозволено мати більше, ніж один паспорт. І США також готові, вони сказали про це, надати Україні кредит у розмірі $50 млрд. Але цей кредит вони дадуть, якщо Європейський Союз продовжить санкції проти Росії до завершення війни, а не на 6 місяців, як то вони роблять кожного разу. І окрім того, якщо вони погодять механізм гарантування цього кредиту замороженими активами Російської Федерації в Європі, точніше доходами від цих заморожених активів. Процес триває, і це питання будуть розглядати на саміті Великої Сімки, який відбудеться 13, 14, 15 червня в Італії, де буде Зеленський. Попередньо він буде у Франції, він там буде завтра. Він буде зустрічатися і у Франції, і в Італії з Джозефом Байденом. Це дуже така примітна деталь, про це пише поки що преса, офіційних повідомлень немає. А сьогодні Зеленський в Катарі. Він там проводить переговори з лідерами Близького Сходу і сподівається залучитися підтримкою напередодні глобального саміту миру, який відбудеться вже 15 і 16 червня. За цим, за всім буду обов'язково слідкувати. Вибачайте, друзі, що сьогодні новини не зовсім приємні, але які є.
Підписуйтеся на канал, поширюйте відео друзям, обов'язково доєднуйтеся до нашого збору для 66-ї бригади, прапор якої ви бачите у мене позаду. Хлопцям треба все рівно допомагати, попри те, що в нас дійсно і корупції, і придбання кондиціонерів більш ніж достатньо. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!